Двоє загиблих, 16 травмованих, пошкоджені житлові будинки, зруйнована вщент медична амбулаторія. Окрім будинків горіли АЗС, машини, складські приміщення, офісні та нежитлові споруди. Все це наслідки масованої атаки росіян на Київ. Більше розкаже Влада Цимбаленко, вона з нами на прямому зв'язку. Владо, ти щойно слухала міністра внутрішніх справ, який говорив про наслідки атаки. Які можеш повідомити нам деталі?
Марина, вітаю. Зараз перебуваємо в Шевченківському районі столиці, власне, де досі тривають аварійні роботи. Оцю п'ятиповерхівку вночі влучив, власне, шахед і зруйнував повністю квартиру на верхньому поверсі. Там досі працюють нині рятувальники ДСНС. Як нам розповів міністр МВС, що в цьому будинку є двоє постраждалих, загиблих, на щастя, немає. Всіх людей вже вивели з будинку. Наразі там нікого немає в цьому під'їзді, але зазначу, що це не єдиний район, який постраждав під час цієї нічної атаки. Також ми працювали вже від ранку у Подільському районі столиці. Там також досить масштабні наслідки. Вибуховою хвилею там пошкодило більше 5 будинків, у яких вибиті вікна, подекуди і, власне, двері. Можемо послухати мешканців будинку.
Кімнати немає.
Вікна по усій квартирі.
Все, мебель, вікна, двері, стіна, все порушилось. Живу на першому поверсі. Ми стояли в коридорі. Вже думали, що нічого не буде. Але, слава Богу, живі.
Я зазначу, що саме в тому районі, в тому будинку під час нічної атаки загинуло двоє людей. Це 68-річна мешканка Києва і 22-річна поліцейська. Загалом наслідки долали на 16 локаціях у Києві.
Залучаємо піротехнічні розрахунки, тому що дуже багато уламків, дуже багато небезпечних предметів, які можуть нести загрозу для життя і здоров'я людей. Загалом по Києву всі пожежі, які були спричинені внаслідок атаки, вони ліквідовані. Наразі проходять на всіх локаціях розбір завалів і проливання обгорілих конструкцій.
Я зазначу, що наслідки атаки у 8 районах столиці – це і житлова, і медична, і освітня інфраструктура, і транспорт. А загалом по Києву, як я вже зазначила, це двоє загиблих і 16 постраждалих на цю хвилину. Марино, тобі слово.
Дякую тобі, Влада, за роботу. Влада Цимбаленко про наслідки нічної атаки росіян на столицю. Чоловік, який зазнав поранень на Київщині, у важкому стані. Зараз він в операційній, повідомили у обласній військовій адміністрації. За оновленими даними, наслідки масованої атаки Росії ще ліквідовують у 6 районах області. У приватних будинках вибиті вікна, двері, посічені фасади, пошкоджені автомобілі, господарчі споруди, гаражі. На Україну Росія цієї ночі запустила 18 ракет і майже 400 дронів, половина з яких ударні шахеди. Атака відбувалася з кількох напрямків. Балістичні «Іскандери» летіли з Брянщини, керовані С-300 з Курщини, а крилаті Х-101 із Саратовської області. Більшість дронів та ракет наші повітряні сили збили або подавили ребами. У 8 локаціях є влучання, у 26 попадали уламки збитих ворожих цілей.